Продовжую відповідати на питання щодо конференції ReAgro двадцять п'ять, яка буде вже зовсім скоро. Одне із запитань звучить так. Чи вистачить мені впевненості для прийняття важливих рішень? Я також часто сумніваюся, чи правильно роблю. А якщо рішення виявиться хибним? Ця думка знайома, я вважаю, багатьом фермерам. І це нормально. Сумніви – це частина нашої роботи, особливо, коли ти керуєш господарством. Сумніви – це не слабкість, а ваша сила. Вони показують, що ви відповідально ставитесь до своєї справи. На ReAgro ми не тільки ділимося знаннями, але й надаємо конкретні інструменти, які допоможуть вам приймати рішення впевнено. Наприклад, ви почуєте історії фермерів, які вже впровадили регенеративні практики і зменшили витрати. Ви зможете поставити їм запитання, дізнатися про їхні успіхи та помилки. Це не просто лекція, це досвід, який ви можете адаптувати до свого господарства. Разом ми зменшуємо вашу невпевненість і даємо чіткий план дій. Сумніви є у кожного, але головне мати правильну підтримку та знання, щоб їх подолати. Приходьте на ReAgro двадцять п'ять і ми покажемо вам, як діяти впевнено. Якщо у вас також є запитання, пишіть у коментарях, я і далі буду відповідати на них. Рішення починаються зі знань. Конференція ReAgro двадцять п'ять, посилання в описі.